Привіт, Тарас. Тарас, я розумію, що ти переграв Стеларіс і все таке інше, але ну блін, майже совість.
One, you look clean and dry, but you're still trailing.
All right, you're in three.
Блять! Це піздець.
Пейман, ти прям в нього попав, е, можеш переходити на другу цель. Прям наверх, поняв? Єсть, єсть, єсть. Ну, метрів п'ятдесят, я думаю, йому жопа. <coughs> Тепер метрах двадцяти. Фенікс тут?
Так.
Прильот був у двадцяти метрах.
Прийняв. Ну, я не знаю, мабуть, так.
User left your channel.
Окей. Я на відео потім покажу тобі, якщо що.
Ні, я, я просто я не знаю, як воно, типу, воно наносить damage чи не наносить в реалі.
User joined your channel.
Ну, окей, знищено.
Штаб відділенням Альфа, Браво та прилеглій техніці. Починайте штурм. Як прийняли? Прийом.
Альфа прийняла.
Браво, прийняли.
Все, удачі. Штаб Сороці, ідеальні попадання, все як по плану. Можете повертатися на базу.
User left your channel.
Штаб Калині, на, Б... на В П С, по якій ви працюєте, також знаходиться тигр південніше. Якщо можете, знищіть його, будь ласка. Південніше на метрів п'ятдесят.
Що? Да-да.
Тигр знищено. Хороша робота.
Кобра, штабу.
Слухаю вас, Кобра. Який ваш статус?
Е, майже всі з апостолом Петром говорять, Сенмен живий, е, Деніс живий. Сірет трьохсоті або двохсоті.
User joined your channel.
Ярик, а ти можеш коригувати постріли по Тунгуски? Чи ні?
Е, зараз ні, треба поміняти цього дрона. Зарядить, перелетіть другим. І тоді зможу. Сорока, хороша робота, видно вибухи всередині будівлі.
Плюс. Нас там крили чергами метрів з п'ятдесяти максимум.
User left your channel. User joined your channel.
Плюс. О, холод. Що тебе там?
Я вже не холод, я вже курва, блядь, жара нахуй.
А Тунгуска по путі не йобне там, ні?
Я не знаю. Уже цей.
Якщо йобне, це буде умора,
Збили одну сушку, ще на тільки мішку збили, блядь.
А ще мішку збили?
збили?
Уже да.
Збили мішку?
Да.
Це Альфа на зв'язок, штаб.
На зв'язку, слухаю.
Е, нас, у нас багато поранених і не маємо змоги наступати.
Скажіть, будь ласка, з ким ви воюєте?
З хую. Баба з хую.
Де ворог знаходиться і де ви знаходитесь?
Зараз ми знаходимося біля паркану.
Біля паркану, це охуєнно.
На початку заводу.
Це, блядь, це охуєнно, ви біля паркану.
З ким ви воюєте, блядь? О!
Якого нахер?
Що це за, за, за звук? Невже хтось в перший раз за гру використав сорок п'яту частоту,
Е, що нам робити?
Штаб на зв'язок, Кобра.
На зв'язку. Кобра, зараз прилітає гелікоптер у ваш сектор, вантажте всіх трьохсотих і самі вантажтеся.
Трьохсотих нема, одні двохсоті лишились. І троє з Кобри.
Жалко, жалко тут як в Дейзі нема, типа еф одинадцять нажав, броні.
<laughs> Да, да, да. Я про це вже казав.
Бать Оресіна щас.
Подивись, подивись, скільки трупів тут, просто подивись вокруг.
Єбать, та ти, та ти би бачив, скільки там зліва трупів, блядь, по дорозі, поки ми
Куда він побіг? От дивіться на одинадцять годин, куди він біжить?
До водокачки, блядь.
Та іншу сороку трохи.
А що, Альфа не
А, ну дали нормально сепарам піздюлей.
Альфа Да, да, да.
А кобра вся ляга, да?
Ну да.
І ви... І весь літак, вертольот повний, да?
Ага.
Єбать, а що працює? Що це за хуйня, блядь?
Кроваві ті, що вижили.
Чому ми тут сідаємо?
Я не кровава, я
Та
Окей, уходимо.
нормальний.
Я міг шишигу забрати і Б М П для тебе, чуєш?
Це не факт, що ми долетимо.
Кон! Там, там піхота на, на Б П.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
О-о-о-о.
Бери вище.
Так, парашути обмежені.
Холод, холод.
Зра- Зразу сидор викинув, дихашку викинув.
Хлопці, всі, всі, хто з кров'ю, всі, хто з кров'ю, остаються на борту.
Ага, а ти смішний.
Короче, походу Black двісті.
А, що?
Холод, чуєш? Я міг для тебе Б М П забрати.
Верну, верну, не переживай. У мене не мій, у мене сепарський, я тобі віддам.
Сука, чого по п'ять, по
Та зачем мені
А мені Так,
Я не знаю.
Тільки приціл тобі віддасть черв'як, приціл черв'яка.
Можливо, це вони працювали по нашому.
Чотири, чотири парашути лишили.
А, в смислі чотири парашути?
П'ять парашутів, п'ять.
Е,
Чотири.
Хлопці, ми вже вдома, які парашути?